Друзі, всіх вітаю, ми з українського Луганська. Да, вже пішов 10-й рік, як в Києві, тимчасово, ну повернемося обов'язково. З критикою хочу виступити в адрес Віталія Кличка, очільника Київської мерії. Ну, таке пизданути, радити, давати поради Залужному, куди бомбити, куди наступати, це дурня, повна дурня.
Я тільки одного не можу зрозуміти, і це питання можу адресувати пану Залужному. Чому мешканці Москви відпочивають в столиці Росії? І, відповідно, такі ж самі речі можна було б робити для того, щоб кожен з них відчував, що означає жити в таких умовах, в яких живе місто Київ вже скоро буде півтора року.
Віталій Володимирович, я вам хочу вообще підсказати, що ППО це теж той же Залужний. ППО, яке захищає сьогодні Київ, і бачите, скільки вже його бомблять, і скільки дронів, і скільки ракет збито. Майже на всі 100% кожну ніч збивають ракети. І ви оце пизданули, да, з порадами, а саме ж не справляєтесь з обов'язками і ваші підлегли. Ви зараз стрілки переводите. Люди ж загинули, не могли зайти в бомбосховище.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина. Ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом із рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили. І якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
А вони взагалі є бомбосховище? Ви відзвітуйте за рік, скільки построєно капітальних бомбосховищ. Для мене, теж як людини, яка в органах місцевого самоврядування пропрацювала, і я їжджу і дивлюсь на ваші капітальні ремонти, що ви робите в Києві. Війна йде. Повністю рік, якщо б ви робили в кожному районі раз в квартал по бомбосховищу, це вирити котлован, залити його бетоном і покриття зробити, зробити там умови, щоб люди там перебували. Всі умови абсолютно. Автономно сутки там можна. І вентиляція, і гаряча вода, і общепіт, все зробити там можна. Вам би був би тільки плюс. Тоді можна було відкривати рота і давати поради, особливо військовослужбовцям. Це не красить сьогодні Кличка. Ну, і відповідь, бачите, президента. Тут я теж згоден 100%.
Це нікуди не годиться. В Києві нема бомбосховищ.
Сказав би так, може бути нокаут. Дякую.
І хто думає, що війна швидко закінчиться, я вам не раджу слухати таких людей. То, що повернемо ми свої території, це я впевнений в цьому. Ну, з таким сусідом можна очікувати все, що завгодно. Через рік, і через два, і через три, і через п'ять. Приклад сьогодні Ізраїля. Ми повинні вже заходити в таку, знаєте, фазу війни, постійної війни з таким сусідом. Нічого не поробиш. І бомбосховища повинні бути. Ми повинні стройки ці бачити кожного дня. Це програма повинна така бути. І робити їх не дуже складно. Свої консультанти, своїх радників в Ізраїлі, а можливо, і тут, сюди приїхати повинні спеціалісти. І будувати, будувати, будувати. Захищати наших мешканців, наших людей. І це не тільки Києві. Це повинно бути скрізь. Тому порада одна Віталію Кличку. Займайся своїми справами, Віталій Володимирович. А військові, вони знають, що їм робити. Моя рідна Луганщина – це Україна обов'язково. Повернемось. І думаю, що і в Києві роблять люди висновки по абсолютно любой владі, яка сьогодні, ну, і обирається, і призначається. Слава Україні!